Франшиза «Власна ферма» – ваш шлях до стабільного пасивного доходу. Якщо ви шукаєте надійний бізнес, який завжди матиме попит, зверніть увагу на франшизу від торгової марки «Власна ферма». Вони – це понад п'ятдесят магазинів, власний розподільчий центр і налагоджена логістика. Мережа спеціалізується на виготовленні та продажу якісної м'ясної продукції у форматі «магазин біля дому». Придбавши франшизу, ви отримаєте готовий бізнес у власному приміщенні без складнощів із відкриттям, виробництвом чи логістикою. Вони беруть на себе усі організаційні процеси: підбір локації, підбір персоналу, закупівлі, маркетинг, звітність та інші операційні питання. Гарантують прибутковість і розділяють з вами усі ризики. Вам залишається лише контролювати прибуток. Чому це вигідно? Пасивний дохід, надійний бренд із понад семирічним досвідом, бізнес із високим попитом, потенційна рентабельність від тридцяти трьох відсотків річних. Більше деталей за посиланням в описі. Власна ферма – бізнес, що працює на вас.